шістнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у великій залі міськвиконкому відбулося перше пленарне засідання Кузнецовської міської ради сьомого скликання, яке відкрила голова міської територіальної виборчої комісії Ольга Дуб. На початку засідання присутні, а їх зібралося чимало, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого у зоні АТО героя-земляка Сергія Тарасюка. Загальну молитву за мир, благополуччя і спокій в Україні і в Кузнецовську, зокрема, прочитали священники церков різних конфесій. Голова міської територіальної виборчої комісії Ольга Дуб зачитала постанову про підсумки виборів міського голови Кузнецовська та депутатів Кузнецовської міської ради.
Відповідно до частини третьої статті вісімдесят дев'ятої Закону України про місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Кузнецовськ міським головою Анощенка Сергія Івановича.
Ну, для початку я повинен зачитати присягу перед вступом на посаду. Це обов'язково. Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Анощенко Сергій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. В присутності всіх підписую. Ну, спочатку я хочу подякувати всім виборцям. Це вдруге довірили, це набагато відповідальніше, ніж перший раз, коли обрали мене міським головою. Ну, я сподіваюся, що вдруге вже не буде в цьому залі творитись того, що було в попередньому скликанні. Ми цього просто вже не допустимо. Люди показали, що вони хочуть, що вони хочуть бачити в нашому місті. Більшість програм політичних партій, які прийшли в цю сесійну залу, співпадають. Тобто наші програмні цілі всі співпадають. Я думаю, що ми будемо спільно працювати на благо нашого міста. Скільки проблем ви всі самі знаєте, ви зустрічались з виборцями, вам всім давали настанови виборці. Тому я думаю, що ми будемо плідно разом працювати, без колотнечі, просто обговорювати і робити роботу міської ради більш відкритою, більш доступною для народу. Тому що ми самі бачимо, що люди розувірились, явка на вибори набагато менша. Але це не європейська практика, коли люди довіряють владі і не йдуть на вибори. А люди перестали довіряти. І нам треба повернути довіру людей до нас, до всіх присутніх в цьому залі. Тому що не може бути окремо міського голови, окремо депутатського корпусу, ми всі повинні працювати разом. Є і неприємні моменти, мені дуже не сподобалось, коли я п'ятого листопада заходжу на сайт триста сорок чотири і читаю питання про підняття тарифів на воду і водопостачання і водовідведення.
Це або шкідництво, або саботаж, або диверсія проти новообраної влади. По-іншому я це назвати не можу. Чому п'ятого листопада, коли ми вже обрані, але не приступили до своїх обов'язків, а попередня влада вже не влада, чому саме в цей момент з'являється таке оголошення? Нашим виборцям показують, що це ми піднімаємо тарифи. І тому я, я, ну, сьогодні буде урочисте засідання. На п'ятницю я оголошу перерву і хочу на п'ятницю скликати продовження цієї сесії. Я хочу, щоб на цьому продовженні в п'ятницю директор комунального докладно з розрахунками розповів з цієї трибуни, коли піднялись ціни на паливо-мастильні матеріали, в листопаді чи ще півтора року назад, і коли відбувалися ці всі події, на які є посилання в піднятті тарифів. Хто хоче зробити нас винними перед всі, всією громадою міста? Треба з першого дня показати, що ми прийшли сюди нормально хазяювати, а не робити на нас, нас винними в усіх гріхах. Чому це підвищення не пройшло до виборів, якщо воно таке необхідне? Це ненормально. Я думаю, що ми всі виправдаємо довіру людей і будемо працювати на користь нашого міста, на розбудову міста, щоб наше місто надалі тільки розцвітало і було краще.
Конопелько Катерина Володимирівна. Красуля Владислав Миколайович. Ющук Дмитро Анатолійович.
Два. Про затвердження складу комісії з розробки проекту положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради сьомого скликання.
На сесії шістнадцятого листопада депутати створили дві тимчасові комісії з розробки проекту положення про регламент Кузнецовської міської ради, до складу якої увійшли депутати Катерина Конопелько, Володимир Грушевський, Наталія Петрович, Віктор Міцюк, Степан Жданюк, Сергій Присяжнюк.
Керуючись статтями сорок шість, частиною п'ятнадцять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування, Кузнецовська міська рада вирішила створити комісію з розробки проекту положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради в кількості п'ять чоловік, п'ять осіб.
Та з розробки проекту положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради, до складу якої увійшли депутати Сергій Шарапов, Ірина Шумра, Наталія Петрович, Сергій Максимчук, Оксана Назарчук.
Включити до складу комісії з розробки проекту положення про постійні комісії Кузнецовської міської ради сьомого скликання наступних депутатів.
Депутати від «Батьківщини» не делегували своїх представників у комісії, довіряючи більшості. Міський голова Сергій Анощенко у кінці першого пленарного засідання сесії запросив до виступу всіх бажаючих.
Прошу.
Ну, безумовно, в першу чергу хочу привітати всіх обранців, побажати успіхів, міцного здоров'я, бути гідними довіри наших виборців. І дозвольте передати велике привітання і благословення на діяльність цієї ради від Шарка Йосипа Степановича, який за п'ятнадцять хвилин до початку нашого засідання в телефонному режимі просив е, Вірніше, поблагословив нас і передає величезні вітання з надією на мир, успіх і благополуччя нашого міста.
В той же час я хочу запевнити вас, депутати, що я, як представник громадськості, буду дуже активним і будемо контролювати вашу діяльність. Не дамо вам халтурити можливості. І хочу попросити <clears throat> Сергія Івановича в тому, щоб в нашій міській раді новій всі були би, не було б своїх і чужих, не було б так званих однопартійців і там кумів, зятів, ще когось.
Друге пленарне засідання першої сесії Кузнецовської міської ради сьомого скликання заплановане на двадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього часу депутати мають підготувати проекти положень про регламент Кузнецовської міської ради та про постійні комісії Кузнецовської міської ради.